Власний приклад може впливати позитивно і негативно. Ой, я в останню чергу. Ой, спочатку діти, спочатку чоловік, ой, спочатку ось ці турботи, а я потім, я коли-небудь. Коли запитуєш, звідки це все взялося, а моя мама так поводилась. І ось вам дивіться вплив власного прикладу. А як ви хочете, щоб ваші діти поводилися? Ви хочете, щоб так? Ні, не хочу, але я не можу змінити себе. Можете. Власний приклад завжди може впливати, і він впливає на наших дітей. Просто треба розуміти, позитивно чи негативно. Позитивно він впливає тоді, коли у вас яскраве життя, воно насичене, ви щасливі, ви розвинені, ви реалізовані. І діти такі, а таке буває в житті. То мої батьки приходять щасливі з роботи, вони розказують кльові речі, вони розказують, що ідіот їх начальник. Це все власний приклад. Думайте, будь ласка, що ви говорите, як ви живете. Найголовніше, це впливатиме на ваших дітей неусвідомлено, навіть якщо ви не замислювались над цим. Краще подавати позитивний приклад, коли діти бачать ось ту планку, нижче якої вони спускатися не хочуть.